То я наверху дороги, як їхати на Новицький замок. Тут сніг лежить на дорозі, на обочині. Сніг лежить на дорозі. Зараз подивимося, скільки градусів тепла. В Рахові вже 3 сантиметри снігу. Температура 2 градуса тепла. Висота 266. Може, потім туди поїду. Я так біля так званого дома лісника. Тут в лісі вже все в снігу. О, там дом лісника. А звідти я піднявся. То з Новицького замка дорога. Зараз подивимося, скільки градусів тепла. І висота. Висота 411, температура 1 градус тепла. От оттуда мають приїхати тих, хто я зустрічаю. Я на Оріховицькому полігоні. Тут теж все в снігу. Навіть каміння не видно. А це наверх на Анталовецьку поляну дорога. А тут туди я приїхав, їду назад додому лісника, бо ці десь по якійсь другій дорозі їдуть.
Ярик, привет!
Привіт.